Із 48 депутатів райради на другу сесію прибуло 40 народних обранців. Незважаючи на святкову атмосферу, порядок денний був досить насиченим. Обговоривши організаційні питання, народні служителі перейшли до вирішення нагальних проблем, а саме до районного бюджету на 2010 рік.
Ситуація вам зрозуміла, як
На виконання постанови Кабінету міністрів 558 по догляду за інвалідами необхідно збільшити суму на 1100 гривень. Видатки по територіальному центру збільшити на 7 тисяч гривень. По відділу культури та туризму зменшити по бібліотеках видатки на 50 тисяч, по палацу культури, також по культурі на 53 тисячі 500 гривень. Разом з тим, збільшити видатки по головному розпоряднику кредитів фінансового управління на додаткову дотацію сільським бюджетам у сумі 405 тисяч 500 гривень. Перерозподілити кошти на компенсаційні виплати на пільговий проїзд окремих категорій по залізничному транспорту у сумі 3200 гривень.
При внесенні змін до районного бюджету дещо зменшено видатки освітній сфері Обухівщини.
По відділу освіти КФК 080 201 загальноосвітні школи зменшити суму видатків на 320 тисяч 100 гривень. І разом з тим перерозподілити по КФК 070 802 методичні роботи та інші заходи у сфері народної освіти, збільшивши видатки на суму 10 тисяч гривень для проведення фінансування проїзду учнів на олімпіади.
Продовжилося сесійне засідання вітанням з нагоди Дня місцевого самоврядування.
від районної адміністрації, від апарату районної адміністрації, від колективу виконавчої влади в Обухівському районі хочу привітати усіх депутатів з цим святом. Дехто вже по декілька каденціях депутат, а дехто вперше депутат. Ветеранам, щоб передавали досвід молодим депутатам, тим молодим, які вперше стали депутатами, все-таки досягнути тих вершин, щоб ми підняли на якісно нову ступінь розвитку і впливів місцевого самоврядування в Обухівському районі. Я хочу привітати також, користуючись нагодою, всіх депутатів сільських рад, селищної ради, міської ради, районної ради, усіх тих, хто працює і вболіває за справу наших територіальних громад.
Усім присутнім районним обранцям на сцені вручали посвідчення депутатів райради та значки. Нагороджували подяками цього дня і депутатів та сільських голів від Обухівської держадміністрації, Обухівської райради, почесні грамоти від Київської облдержадміністрації теж знайшли своїх власників. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».